Традиційно за оцінкою сьогоднішнього поєдинка ми звертаємося до головного тренера футбольного клубу УТК Олександра Федоровича Казанюка. Прокоментуйте сьогоднішній поєдинок.
Ну, сьогоднішній поєдинок, в принципі, видався таким, знаєте, можна сказати, легким. З попередньої гри залишився настрій бойовий у хлопців. І вони дуже хотіли сьогодні виплеснути і емоції, і забити і голи, і, мабуть, вдалося і те, і друге. Вийшли молодці, відпрацювали, показали всім там болівальникам нашим, що є команда, є колектив, який бореться за найвищі місця в чемпіонаті області. Друге діло, що в чесній боротьбі ми їх виграти не можемо поки місць, але ми будемо працювати над цим.
Ну, скажімо так, розкрию маленьку таємничку, трошки в роздівалки перепало на горіхи Роману Потапову попри рахунок 5-0. Можете ще сказати з цього приводу?
Ну, сказати можу тільки одне: Роман ще молодий гравець, я думаю, що в нього все попереду, але попереду, якщо він буде до себе відноситись, до себе і до футбола дуже серйозно. І в нього хороше майбутнє, можна так сказати. В нього дуже багато моментів, мабуть, половину він з них не реалізовує, але є над чим працювати, є потенціал у хлопчини. Я думаю, що в нього все попереду.
Ну, справа в тому, що перепало на горіхи, тому що я думаю, що не байдуже ставиться до нього і головний тренер, і клуб, і на нього ми розраховуємо. Майбутнє є у цього футболіста.
Ну, можна так сказати, що клуб, він вже в клубі знаходиться 4 роки, мабуть, 3 чи 4. І ми його якби робимо з нього такого, знаєте, в футболі мужика. І, в принципі, якщо він сам почує це все і зробить якісь висновки, то я ще раз повторюся, з нього буде дуже хороший футболіст.
Ну, ще раз вітаю з перемогою і налаштовуємося на останній поєдинок. Щойно завершився заключний домашній поєдинок для футбольного клубу УТК, заключний в Паланці. І команда, скажімо так, не попрощалась, сказала до побачення своїм самим відданим уболівальникам, які попри ці несприятливі, можливо, погодні умови, підтримували команду і підтримували на протязі всього сезону. Ну і, зокрема, ми поцікавимося думкою і емоціями уболівальника, який не пропустив жодного поєдинку за участю футбольного клубу УТК, підтримав його і в цьому сезоні, і в попередніх. Микола Миколайович, як ви прокоментуєте взагалі цей сезон, які емоції він у вас викликав? Дайте свою оцінку.
Доброго вечора, доброго дня. Сталося так, що цей сезон ми провели успішно. І вболівальники, і сама головна команда. Вболівали, вірили в них, здобули вони, виступали і могли стати чемпіонами. Ну, футбол є футбол. Ми їм щиро дякуємо за ігру, за сезон. Спасибі і керівництву клубу, і капітану, і директору, і також Миколі Васильовичу Гордійові, що він сприяв ті матчам на виїзним, що для болівальників були транспортні засоби обезпечені, виїжджали на виїзні ігри, підтримали команду. Ми за них раді. Бажаємо їм ще успіхів, щоб лікар команди був без роботи, не було травм. Сережу Коломійця поздравляємо з вступленням в брак. Бажаємо йому щастя, здоров'я, успіхів, всього найкращого.
Ну, і я думаю, що команда розділила успіх зі своїми вболівальниками. Це наш спільний успіх і дякуємо вам за підтримку.
Ми в них віримо, знаємо. Спасибі за сезон. Ще раз кажемо, це гордість, слава уманського футболу.
Дякуємо. Щойно завершився заключний поєдинок, домашній заключний поєдинок для футбольного клубу УТК. У Паланці наша команда приймала Олімп з Кам'янки, впевнено перемогла з рахунком 5-0, чим потішила своїх самих відданих уболівальників, які прийшли, підтримали, віддали час, віддали свої серця і вболівали, скажімо так, до останнього. Наша команда боролась до останнього за чемпіонський титул, але і срібні медалі – це є вагоме досягнення. Наша команда повернулася до когорти самих сильних в чемпіонаті області. Закінчиться чемпіонат у Золотоноші, а ми на цьому з вами не прощаємося, тому що і наступний рік, я впевнений, буде не менш цікавий, не менш насичений і, будемо сподіватися, не менш успішним для нашої команди.